Буквально перед тим, як розпочати наш ефір, ось в мережі знову з'явилися нові повідомлення. Foreign Policy пише, що Трамп покладе провину на обидві сторони за те, що вони не дотримуються його вказівок і відійде нібито від перемовин, припинить постачання зброї України. Паралельно з цим американські політики кажуть, що повноцінно припинити допомогу Вашингтон не наважиться, але тим не менш, ось бачимо, що уже ось такі повідомлення зі сторони Америки починають лунати. Що можете сказати про це? Чи дійсно Трамп не просто виходить з переговорного процесу, а й взагалі припинить підтримку України?
Ну, Трамп формально прямо не є в переговорному процесі. Але Америка є головною рушійною силою цього переговорного процесу. Вона його, скажімо так, започаткувала, вона його підтримує, спрямовує. Але безпосередньої участі з травня, от коли почалися переговори в Стамбулі, американці прямої участі в переговорах не ведуть. Вони докорінно змінили тактику. Якщо раніше вони паралельно домовлялися окремо з Росією, окремо з нами, потім намагалися, як казав генерал Кіт Келлог, зводити все докупи, навіть сформулювали свій компромісний мирний план, але не вийшло. І тоді вони змінили тактику і от започаткували прямі мирні переговори. На мій погляд, це було трохи наївно думати, що нібито, от, як сказав вже інший спецпредставник Трампа Стів Уіткофф, посадити українців і росіян за один стіл переговорів, і вони домовляться швидко. Ну, на мій погляд, це занадто наївно і зайвий раз свідчить про те, наскільки деякі люди Трампа не розуміють суті нинішньої війни, наскільки вона є гострою, наскільки непримиримими є позиції двох сторін. І думати, що вони самі по собі домовляться, ну, це дуже наївно. Але, тим не менш, от так сталося. Певна незадоволеність Трампа, безумовно, є. Інша річ, я б не перебільшував всіх цих витоків. Треба реагувати на пряму мову Трампа. От коли Трамп чимось роздратований, чимось незадоволений, він сам про це говорить. І весь світ це чує або читає в його соціальній мережі Truth Social, там він каже, та ще й великими літерами, що йому не подобається, або навпаки. От коли він закликав до переговорів в Стамбулі, ну, всі це бачили, чули. Коли йому щось теж не подобається, він теж може сказати. У нас дуже гостро реагували так емоційно, з очікуваннями на вислів Трампа про те, що Путін збожеволів. Але не розуміли, що насправді Трамп мав на увазі, що замість того, щоб домовлятися з ним, з Трампом, Путін чомусь воює в Україні. Оце йому не подобалось. Але це не означало, що вже завтра Трамп веде санкції проти Росії. Так і зараз. Щодо Припинення допомоги Україні. Так нема допомоги Україні. При Трампі жодного закону чи нормативного акту, якогось рішення про те, що Україна отримає нову зброю або економічну допомогу, немає і навіть не планується. Тому про допомогу не йдеться. Єдине, що він може зупинити і один раз призупиняв, це постачання зброї, яке було ще за рішеннями президента Байдена. Отут, да, була певна проблема, плюс є постачання супутникової розвідувальної інформації, що для нас важливо. Є неоднозначна реакція Трампа і його оточення на операцію «Павутина». З одного боку, це, скажімо так, справило враження на американців, що бачите, які зухвалі українці, як вони можуть. А з іншого боку, є побоювання у американців, що це може призвести до ескалації війни, хоча насправді Росія вже почала ескалацію війни. Я думаю, що деякі люди в команді Трампа це розуміють. Ну і проблема ж не в Україні, а в Росії. А Україна захищається. Удари по Росії, по території Росії, по російському тилу – це форма самозахисту, просто асиметричними методами, тому що ми не можемо змагатися з росіянами тими самими методами, як вони. У них велика перевага в ресурсах. Тому я не думаю, що буде припинення допомоги, тому що допомоги немає. Але, от, наприклад, зараз для нас дуже актуально відновлення постачання американської зброї. І отут можуть бути певні проблеми, тому що вони можуть притримувати, наприклад, постачання нам тих видів зброї, які можна використати для ударів по російській території. Для нас важливо зараз домовитись про ракети для систем ППО «Петріот», для деяких інших видів озброєнь, які нам потрібні для того, щоб стримати ворога. І думаю, що переговори про це будуть найближчим часом. А оці повідомлення, вони з'являються тому, що таким чином або проявляється активність людей в команді Трампа, такі там люди є, які проти того, щоб відновити постачання зброї в Україну. Ну, фактично вони на боці Росії, на жаль. Такі люди там є. Або це таке попередження Україні, що, мовляв, не жартуйте з нами, повідомляйте нас про свої удари по Росії, інакше от ми можемо на вас вплинути. От два таких пояснення. Але це не означає, що вже завтра будуть рішення. Інша річ, що може бути, наприклад, введення санкцій проти Росії. Певне, я не думаю, що будуть пекельні санкції, але певне посилення санкцій. І паралельно якісь обмеження по відношенню до України. Оце буде в стилі Трампа.
щоб зберігати такий умовний нейтралітет, статус такого зовнішнього арбітра. Нам просто треба зрозуміти, при Трампі США вже не будуть, вже не є і не будуть нам партнером. Вони виступають в ролі посередника. Трамп хоче домовитись з Путіним, не по Україні. Ну, по Україні про припинення війни, інша річ, частково за наш рахунок. На жаль, такий ризик теж є. Але він хоче широке коло питань домовитись. Навряд це вдасться повною мірою. Але, тим не менш, такі наміри у Трампа є, і це теж може створити певні проблеми. Хоча саме завдяки цьому Путін бере участь в мирних переговорах. Якщо б цього не було, жодних мирних переговорів не було б взагалі.
Власне, вже згадали про санкції. Зокрема, от в мережі вже з'являються повідомлення про те, що нібито Європейський Союз може винести на голосування 18-й пакет санкцій уже 20 червня, якщо США підтримують скоординований підхід. І тут все залежить від волі і рішення Трампа. На вашу думку, Трамп наважиться підтримати ці санкції від Європейського Союзу в тому форматі, якому їх там готують? Чи зі свого боку США будуть лобіювати максимальне пом'якшення цих санкцій? І загалом, чи зможемо ми зрештою рано чи пізно побачити ті потужні санкції, які анонсував свого часу Трамп, якщо Путін відмовиться йти на компроміс і припиняти вогонь?
Ну, щодо потужних або, як іноді говорять люди з команди Трампа, пекельних санкцій, тут я великий скептик. Він хоче домовлятися з Путіним, і частина команди Трампа вважає, що будь-які посилення санкцій проти Росії можуть зруйнувати переговори і перспективу домовленості з Путіним. Тому от, може бути певне посилення санкцій, зокрема в координації з Євросоюзом. Цього я не виключаю. Я думаю, що про це може йти мова на саміті Великої Сімки. Але поки що, от за непрямими ознаками, я не бачу готовності Трампа до посилення санкцій. Пом'якшувати санкції теж не будуть. Ну, тому що для цього немає підстав, і це б виглядало дуже дивно в нинішніх умовах. Навпаки, це б виглядало як допомога Путіну. І для Трампа це теж на даний момент неприйнятно. От якщо росіяни будуть погоджуватись на припинення вогню, от тоді да, поступово припинення санкцій, це буде один з стимулів для Путіна, щоб він завершував війну. Тому на сьогодні, на жаль, у Трампа ступор. Він отримує прямо протилежні сигнали. Частина його оточення каже, що треба посилювати тиск на Росію, а інша частина каже, ні, давайте не ризикувати, Путін може вийти з мирних переговорів, може зірватися от перспектива переговорів між США і Росією, давайте не ризикувати. І тому Трамп не ухвалює жодних рішень, він так інерційно рухається. Ну і як він сказав от в одному з нещодавних коментарів, що не хочуть Росія і Україна припиняти війну, хоча насправді Росія не хоче. Ми готові, але так, щоб це було припинення вогню, а не мир на російських умовах. А от Росія не хоче, Росія хоче зараз посилювати наступ на Україну. Трамп, на жаль, на це закриває очі. І тому Трамп поки що, як він сказав, хай от вони ще поб'ються, а через певний час ми тоді можемо повернутися до розв'язання цього конфлікту. Скільки буде тривати ця пауза, це питання відкрите. Можливо, йдеться от якраз про спробу російського наступу. Трамп буде дивитися, вдасться українцям стримати російський наступ? Тоді да, тоді американці знов повернуться до активного переговорного процесу. Якщо ні, ну тоді, на жаль, війна може затягнутися ще на певний час. Вона і так затягнеться, це практично неминуче, як мінімум до кінця року. І на сьогодні треба розуміти, що головний чинник, який буде впливати на подальший розвиток подій, зокрема і переговорів, а переговори продовжаться, тому що з різних причин, в першу чергу заради Трампа, всі сторони будуть продовжувати переговорний процес. Турки, тому що хочуть, щоб їх країна була головним посередником в переговорах. Американці зберігають контроль над переговорним процесом і не хочуть, щоб він переривався, оскільки це буде провалом для Трампа. Ну, а заради збереження комунікації з Трампом і своїх відносин з Трампом, і Україна, і Росія теж будуть продовжувати переговорний процес, але, на превеликий жаль, на найближчу перспективу, ну, як мінімум на найближчі місяці, я не бачу жодних прямих передумов для припинення війни.
От тут доречно згадати, президент Зеленський в коментарі, в інтерв'ю телеканалу ABC News американському сказав, що, процитую, «Україна підійшла дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити війну або хоча б зупинити її». Ось, власне, чи погоджуєтесь ви з цією тезою, хоча ми вже почули, що найближчим часом ви не бачите припинення, але тим не менш, чи є якісь ознаки, що от саме зараз час і можливість дотиснути Росію? Можливо, цьому посприяли успішні спецоперації Служби безпеки України, на таку думку Володимира Зеленського, але тим не менш, чи бачите ви передумови і ознаки того, що Росію можна дотиснути?
Ну, я Відповідь на ваше запитання процитую самого президента Зеленського. Десь тиждень тому, відповідаючи на запитання журналістів про те, коли закінчиться війна, він сказав: до червня наступного року. Ну, йшлося, мабуть, про червень нинішнього року, але тим не менш, оце показово. Я думаю, що сам Зеленський теж не очікує, що війна закінчиться саме зараз. Чому він сказав про те, що зараз можливість натиснути на Росію і примусити її до припинення вогню? По-перше, це сигнал американцям. У вас є такі можливості. Да, і іншим нашим партнерам, але в першу чергу американцям, що є можливість натиснути, давайте. Да, давайте не гаяти час. Можна натиснути на Путіна, щоб примусити його до переговорів про припинення вогню. Ну і трошки заспокоїти внутрішню аудиторію, тому що у нас, да, зараз теж є і розчарування. Ну, люди розуміють, що війна затягується, невідомо коли закінчиться, і треба трошки заспокоїти. Тому от я бачу в цій заяві два таких сигнали, але це не прогноз і не діагноз, що війна закінчиться вже зараз.